Увага! Урок української мови. Сьогодні ми маємо тему «Письмо малої букви Ф». Будемо читати слова із буквою Ф, а також текст, в якому є слова із буквою Ф. Працюємо на сторінці сімдесят шість у ваших підручниках «Українська мова. Буквар». Що це? Що це за підскоки? Це ж у кого руки в боки? Буква Ф на одній ніжці пострибала по доріжці. Ось так виглядає буква Ф, і вона стрибає по доріжці. Прочитайте ще раз віршик, ставте відео на паузу і запам'ятайте, на що подібна буква Ф. Знайомимося з буквою Ф і читаємо віршик. Став закрійником мій братик, ну й закрійник хвалить шеф. Брата ножиці чарівні, мов залізна буква Ф. Ось так виглядає буква Ф, і подібна вона на що? На ножниці. Всі ви бачили ножниці, отже, буква Ф подібна на ножниці. Ставте відео на паузу і прочитайте цей віршик. Хто має бажання, може віршик про букву Ф вивчити на пам'ять. Виразно і чітко промовляємо слова і читаємо. Отже, маємо словникову роботу. Сова, мудра Гелька пропонує вам гарно читати слова. Увага! Фіалка, фікус, фініш, фарба, фартух, фільм, фарба, фіалка, фініш, фільм. Отже, ви зауважили, що деяке слово повторяється два рази. Це для того, щоб ваші очка його сфотографували і запам'ятали. І коли воно другий раз появиться, тоді вже треба читати без жодного пеньочка. Увага! Зараз читаєте самостійно. Виразно читаєте, чітко слова промовляєте. Постаралися? Думаю, що всі постаралися. І ці слова можете ще раз відео поставити на паузу і швидше прочитати, ніж попереднього разу, швидше прочитати всі слова.
Зараз увага, приготуйте свої зошити, ручки, прийміть правильну поставу при письмі, вже знаєте, як треба сидіти при письмі, як не треба, і підготуйтеся до письма. Пишемо сьогодні букву F маленьку. На що подібна буква F? Вона так ніби взялася в боки і буде танцювати. Тут дивимося, з чого складається буква F, які вона має елементи. Вона має пряму похилу рисочку і два півовали. Пряма похила рисочка починається з вузенької, зверху вузенької лінійки і аж до низу широкої лінійки, і тоді дві, два овали. Напишіть букву F в повітрі, ставте відео на паузу і пропишете в зошиті рядочок букви F маленької. Слова напишете фото, селфі, напишете слово фонтан, коло фонтана, діти. Запишете це речення. Ставте відео на паузу і працюйте. Не забувайте покласти зошит похило і правильної постави дотримуватися при письмі. Після того, як гарно попрацювали в зошитах, прийшов час фізкульт-хвилинки, принесла нам її хмаринка. Отже, ставте відео на паузу і відпочивайте так, як вам досхочу. Хочете танцюйте, так як буква F, руки в боки візьміть. Хочете співайте, хочете попийте водички. Гарного вам відпочинку. Після відпочинку відкриваєте сторіночку сімдесят шість у ваших підручниках і читаємо. Читаємо слова у чотирьох стовпчиках, читаємо слова і читаємо завдання, що ми маємо зробити. Тут ми маємо малюнок і маємо знайти слово, підпис до малюнку. Коли будемо читати, то будете спостерігати, де ж трапиться те слово, яке буде підписом до цього малюночка. Читаємо слова у першому стовпчику. Фара, фарба, фарбую. Знизу вверх прочитайте ці слова. Скажіть, що спільного є в цих словах? Що є спільного? Коли будете читати, то зауважуєте, що спільного є те, що в них є спільна частинка фар, фар і фар. Так, а якщо я скажу, що ці слова є словами-родичами, це правильно? Ви будете згідні з тим?
Ні, не всі слова є тут слова родичі. А давайте ми з вами пошукаємо, які з цих слів в цьому стовпчику є словами родичами. Це слова фарба і фарбую. Читаємо наступний стовпчик. Читайте самостійно, ставте відео на паузу. Коли почитали, давайте знайдемо у цьому стовпчику слова родичі. Які тут слова родичі є? Ось є слова родичі ферма і фермер. Наступний стовпчик читаємо. Фонтан, фіалка, футбол. Знизу вверх самостійно. І останній стовпчик читаємо слова. Фото, фотограф, фотографія. Що скажете, що тут є спільного в кожному, кожному слові? В кожному слові живе слово фото. Отже, кожний має слово фото і можемо сказати, що це є слова родичі. Можемо сказати? Так, добре. То тепер повертаємося до завдання. Знайди слово, підпис до малюнка. Що ви бачите на малюнку? Так, шукаємо, де яке це слово. Якщо я скажу, що це буде фарба, ви будете згідні зі мною? Ні, не будете згідні зі мною. Отже, це, це не фарба. А якщо я скажу, що це буде слово фарбую, ви будете зі мною згідні? Фарбую? Ні, не будете згідні. А якщо я скажу, що це буде слово фіалка, ви будете згідні зі мною? Ні. То де ж те слово, яке підходить нам до малюночка? Може, оце? Правильно, це є те слово фара. Знайдіть слово, яке є підписом до цього малюнка. Так, і знайдіть слово, яке є підписом до цього малюночка. Знайшли. Отож, перевіряємо ці слова. Де є підпис до слова цього?
Перевіряємо, так. І підпис до цього слова. Перевірили. Добре. Йдемо, рухаємося далі. Друге завдання – прочитати текст і визначити тему тексту. Читаємо текст. Текст називається «Селфі». Чи відомо вам, що таке селфі? Зустрічали вже таке слово? Читаємо, що означає це слово. Ти можеш намалювати свою родину. Це картина. А можеш сфотографувати своїх рідних і друзів. Це фотографія. А ще можеш сфотографувати себе. Це селфі. Отже, що таке селфі? Селфі – це коли ти можеш сфотографувати себе. Чи вмієш фотографувати себе? Чи вмієте робити селфі? Ось так це є селфі. Хлопчик зробив селфі. Як ви думаєте, де хлопчик є? В якому місці знаходиться хлопчик? Де він зробив селфі? Здогадались? Отже, запам'ятовуємо. Селфі – це вид фотографії, автопортрет, зроблений за допомогою камери смартфону, фотоапарату чи веб-камери. Отже, слово селфі. То повертаємося до тексту. І яка тема цього тексту? Так, тема цього тексту – це розповідь про селфі. Що таке селфі, ви дізналися? Чи вмієте ви створювати селфі? І що для цього потрібно? Тепер розглядаємо малюнок. Розглянь селфі, яке зробили діти. Розкажи, де вони були. Чи правда вони розповіли про свою подорож? Бачимо Софія. Софія нам розповідає, що вона була. Де була Софія? Де була Софія? Вона нам розповідає, що вона була в Києві. Це правда вона каже про себе? Ні, ми на малюночку бачимо, що, що вона була де? В лісі. Так, отже, Софія нам, напевно, каже неправду. Що нам говорить Федір? Федір нам що сказав? Федір каже, що він відвідав зоопарк. Коли ми подивимося на малюнок, то будете згідні з Федіром?
Так, він є у зоопарку. І що нам каже Земфіра? Повторили ім'я дівчинки. Земфіра. Земфіра нам каже, я відпочивала на морі. Це правильно нам каже Земфіра? Так, згідні з нею. Отже, діти, всі, де в яких місцях вони побували, вони, вони робили селфі. А тепер подивіться, чи можна робити селфі в цих місцях? Чи всюди, не, чи всюди безпечно робити селфі? Отже, Софія, подивіться, що в Софії в кошику. В Софії в кошику є отруйний гриб, який називається мухомор. І дівчинка робила селфі з отруйними речовинами. Цей значок нам каже, що забороняється робити селфі, це небезпечно робити селфі з отруйними речовинами. Наступний йдемо до зоопарку. Ми дивимося, хлопчик робив селфі з дикими тваринами. Запам'ятайте, що небезпечно робити селфі з дикими тваринами. І Земфіра також робила селфі, і це небезпечно, тому що селфі, яке робиться на воді, є небезпечним, тому що важко втримати рівновагу на воді. Дівчинка стала на одну ножку, і це дуже важко стояти на одній нозі. Отже, діти, запам'ятайте, це небезпечне селфі таке, яке робили діти. Так не роби, не повторюй так, тому що це є небезпечно для життя. Подивіться на імена дітей. Згадаємо імена дітей. Які імена дітей? Софія, Федір і Земфіра. Подивіться уважно на ці імена, що спільного у цих іменах знайшли? Спільна буква, кожне ім'я має букву Ф. Ось так ми з вами навчилися робити селфі, а ще більше того ми навчилися, як не треба робити селфі, яке селфі небезпечне. Отже, підсумок уроку. Чого навчилися на уроці? Розказуйте, спостерігайте за слайдом і розказуйте, чого навчилися робити на уроці.
Навчилися? Запам'ятаєте? А що ще навчилися на уроці? Так, ми писали маленьку букву Ф, слова із буквою Ф, а також читали слова із буквою Ф. Думаю, що всі старалися, і тому кажу всім молодці. А хто не старався, то думаю, що все ж таки буде старатися. До наступного уроку.